Зміни, які шокують, мобілізація по-новому. Україну струсила гучна дискусія. Політолог б'є на сполох. Без мотивації та демократії армію не наповнити. Силовики першими, вибори під час війни, відкриті кордони. Ці пропозиції вже вибухнули у суспільстві. Депутати та експерти вступають у гру. Бусифікація руйнує країну. Кардинальних змін не буде. Рекрутинг зростає, а на фронті історії незламних, які платять найвищу ціну. Чи стає Україна на порозі мобілізації нового типу? Дізнайтесь далі. Не пропустіть. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Мобілізація по-новому. Політолог назвав 4 ключі до того, як реально наповнити армію. В Україні знову звучить тема мобілізації. Голосно, гостро і неминуче. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський уже заявив, мобілізацію потрібно посилювати, але експерти говорять, цього недостатньо. Не можна просто брати більше. Потрібно будувати систему, яка справді працює.
Проблема набагато ширша, ніж посилення мобілізації. У нас є проблема з наповненням армії. Проблеми з мобілізацією – це лише частина з багатьох складових щодо наповнення армії.
За його словами, суспільна мотивація найголовніша і критично потрібна. Доній нагадує, якою була Україна у перші місяці повномасштабної війни. Шалені черги до військкоматів, люди, які їхали на фронт добровільно.
Перша і найголовніша – це суспільна мотивація. Що це таке? Давайте згадаємо початок війни і шалені черги біля військкоматів. Адже це була не просто війна між Україною та Росією, між світлом зі злом, а ще війна демократії з неофашистською авторитарною державою. І саме це надихало українців як всередині країни, так і зовні щодо підтримки цього світла. На жаль, за 4 роки ми втратили цю складову, і нам у першу чергу потрібно її відновити.
Але, каже експерт, за 4 роки Україна втратила цю мотивацію. Демократичні механізми звузились, довіра впала і разом з нею готовність людей йти служити. Другий елемент – це повернення демократії як інструмент оборони. І його цитата, яка вже викликала дискусію.
Нам потрібно повернути всі демократичні практики. Українці мають відчувати вплив на державу, яку вони захищають.
Доній говорить прямо, необхідно повернути виборчі процеси навіть у війні та відкрити кордони, бо демократична держава не може бути закритою фортецею.
На жаль, влада не думає і не хоче цього робити. А це проблема.
Силовики мають бути першими. Одна із найгучніших тез Донія. Передусім потрібно мобілізувати силовиків. Вони мають навички, вони вміють працювати зі зброєю. Логіка проста. Якщо держава має дефіцит підготовлених бійців, необхідно почати з тих, хто вже знає основи. Боротися із демотивацією, дезертирство, вулична мобілізація, політолог прямо вказує на кризу. За його словами, без світоглядних змін армія буде недоукомплектована, незалежно від кількості розданих повісток.
Вулична мобілізація, масове СЗЧ та дезертирство – це наслідок втрати мотивації.
Українській армії потрібні люди, але ще більше їй потрібна довіра. Останні 4 роки показали, без демократичних правил, без відкритості, без відчуття участі мобілізація не працює. Політолог Олесь Доній називає це головною складовою обороноздатності і ставить жорстке питання, чи готова держава повернути громадянам те, що мотивувало їх у 2022 році. І ось маємо відповіді експертів та нардепів, які вже озвучили, що саме може змінити найближчим часом. Народний депутат Олексій Гончаренко, який часто коментує мобілізацію та діяльність ТЦК, коментує це так.
Те, що нам треба посилювати мобілізацію, це 100% і немає жодних сумнівів. Але якщо хтось вважає, що посилення бусифікації – це посилення мобілізації, то це глибока помилка. Бусифікація для виконання завдань мобілізації не є ефективною. Ефективна вона для корупційного наповнення кишень тих, хто в цій піраміді, ефективна для руйнування українського суспільства.
Гончаренко наголошує, результат дають не полювання на людей, а суттєва зміна підходів. Впровадження термінів служби, збільшення зарплат військових, а не чиновників, створення цивільних центрів рекрутингу та акцент на мотивованих і придатних, а не випадкових людей. Проте народна депутатка Мар'яна Безугла каже, що великих змін не буде.
Найближчим часом кардинальних змін не вбачається.
Тобто парламент не готує революцію, лише точкові коригування. Але не все так погано. Добровільний вступ та рекрутинг. Військовий експерт Олександр Мусієнко бачить позитивну динаміку.
Можна і добровільно приходити до війська. Є перевага, можна обирати підрозділ та рід військ. Це працює.
Він також зазначає, що восени мобілізація покращилась, зростає кількість тих, хто приходить через рекрутинг. І наголошує, важливо не зменшувати темпи, бо РФ веде наступ на кількох напрямках. А тим часом ще один військовий оглядач Денис Попович підтверджує.
У листопаді мобілізація мала непогані показники. Треба досягати того, щоб менше людей хотіли ставати СЗЧшниками.
Експерти говорять про якість, про гроші, про рекрутинг і про терміни служби. І попереджають: без мотивації армія не виросте, без армії не буде опору. І поки країна обговорює нові правила, на фронті відбувається те, від чого холоне кров. Там воїни платять ціну, яку неможливо порівняти ні з чим. Наші захисники тримають країну на своїх плечах, навіть тоді, коли всі обставини проти них. Поранений офіцер, який 33 дні пролежав у лісосмузі з турнікетом на нозі, очікуючи на допомогу. Це історія, яка розриває серце і показує справжню ціну нашої свободи. Історія незламності далі у відео.
Це історія, яка примушує розчулитись.
Секундочку. Сейчас у нас журналіст поплив.
Про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу.
Ви думали, що ви виживете?
Ні.
Про його жінку, яка сподівалася лише на диво.
Я плакала 33 дня.
Про побратимів, які робили усе можливе.
Якщо боєць не здався, то ми також не мали шансу здатись.
І про робота, який проїхав 64 кілометри під обстрілами, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим на псевдо Тихий, був поранений у селі, яке затято штурмував ворог.
Ну, якщо Бог ще вона тримає, то значить вижив.
Це був кінець вересня, і в них було бойове завдання – дістатися своїх.
З собою брали, то ми несли взагалі на позиції хлопцям. Ну, так вийшло, що самі їли потім. Ми мали зайти, занести провізію і забрати на позиціях павербанки. Ну, не дійшли.
Але Максим підірвався на вибуховому пристрої.
Самодільно. Вони зроблені зверху таким сірим, типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластик був чи тротил, щось таке.
Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге.
Мене посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну наїхали. І мені поранило ще руку, і нам сказали залишатися там у будівлі цій. Ну, те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже дронами нам скидували.
Поки Максим лежав поранений на нулі, його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості.
Тихий, тихий, кажи, що жінки.
Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка і завдяки якому зрозуміла – її коханий живий.
Пише мені повідомлення: "Здравствуйте, я такий-то, такий-то. З Максимом все добре, він вам прислав голосове повідомлення по рації". Ну, думаю, боже, мені так хорошо стало. Я те повідомлення днем, ночі слухала, в обід, кожен час мамі переслала, всім переслала, кому тільки можливо, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок.
Моя кицька, у мене все добре. Тримаємось. Люблю тебе дуже сильно. Скучаю. Не забудь батька поздравити сьогодні з днем народження.
Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений.
Благодарна, що вони мені не признались зразу, бо я б не витримала б цього всього ці всі дні.
У цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку. Адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було.
Как бы ты бы ни спланировал бы, по-любому что-то идет не по плану.
Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених.
Давай, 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 умничка, умничка, умничка.
Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад 60 кілометрів.
Загальна у нас було 6 попиток, 6 невдалих попиток.
Це був виїзд по факту на нуль, там, де в переміжку в підвалах сидять наші та ворог. Тобто наша розвідка фіксувала там умовно в сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога, знищувала, потім знову нові приходили і там, ну, бойові дії, тобто це реальні бойові дії в населеному пункті, і там 24/7 спостереження як з нашої сторони, з повітря, так і зі сторони ворога.
Роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках та розбивалися ворожими дронами.
НРК, вона біля входу підірвалася. Дрон не доїхав. Кожен раз не доїхав, не доїхав, не доїхав. І мені не вірило, що щось там відправляють взагалі.
Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду, але й він підірвався на вибухівці.
Був момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі.
Ми наїхали на мінування і також було ураження FPV ворожим дроном по нашому НРК.
І він доїхав по факту на підірваному колесі.
У нас дрон не повертав наліво.
До місця, де чекав екіпаж швидкої, боєць Тихий у закритому роботизованому комплексі їхав під обстрілами близько 3 годин. Робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці.
Перші слова, що він сказав, каже, що це, я вже приїхав? Кажу, ну так, зараз будемо перегружатися, їхати далі.
Олександр на псевдо Ляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг, навіть готові були до переливання крові.
Був виснажений, бо то 33 дня з пораненням путь, це так собі історія. Ну, він молодець, він витримав, дочекався, що ми його заберемо.
Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося.
Тихий, привіт. Видужуй там, щоб все було в тебе добре.
За евакуацією Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивезти і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися.
В його очікуванні. І коли вже його перегружали, ми тут всі командним пунктом аплодували стоячи. От, у когось, у командира роти його там навіть було видно, що були такі скупі сльози. <laughs>
Здійснити роботизований маршрут відстанню в 70 кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого – це унікальний досвід.
Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення.
Бажаю міцного здоров'я в 23:50. Бажаю, вітаю, доброї ночі, витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу ні одної слізинки проронити. Я не можу плакати. Я настільки щаслива, я не можу передати ці відчуття.
Тоді вона й дізналася, коханий поранений, турнікет на нозі був 33 дні. Кінцівку доведеться ампутувати.
Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу: мам, чого ти плачеш? Він живий, здоровий. Ну, мама, він, кажу, живий, здоровий, невже ти не розумієш цього? Мені було все одно.
Вона переживала, чи не змінять чоловіка ці нелюдські випробування, але сміється, її тихий, добрий Максим не змінився.
Він теж мені такий, як то предложення робить. Ти согласна за мною ухажувати? Кажу, звісно. <laughs> Кажу, що за запитання? Кажу. І такий серйозний, такий. Кажу, звісно, що ти це саме. Та й все.
Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити.
Він вже виконав ще одну місію.
Після цього.
А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйона.
Попросив від них на пам'ять для себе їхній прапор і шеврон.
Тепер вони знову чекають. На нулі досі лишається побратим, який весь цей час піклувався про пораненого Максима.
Він також поранений. Несмотря на те, що він поранений, він допомагав Максиму з перев'язками, допомагав йому во всьому, він його підтримував, з ним спілкувався.
Дружина Максима мріє, цього воїна теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому.
Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу йому сказати.
Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
А далі історія прикордонника Богдана із позивним Ярий, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії й технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже 200 колаборантів. Тепер Ярий передає свій бойовий досвід тим, хто вчора був цивільним, щоб вони повернулися живими. Для нього форма – це не статус, а відповідальність за державу і за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відпустив і знає, заради чого стоїть на рубежі. Історія героя. Далі у відео.
Костян, що ти скажеш насчет походу?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А?
Ось шоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже 25 років в ЗСУ служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В 17 років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько 6-7 років. Но в 19-му році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в 2019 році війна була не така, як зараз. Тоді максимум це були мінометні обстріли, з артилерії працювали. Но Не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями в Маріуполь. Поїхали ми 7 січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. 16 лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім 24 число, я просинаюся в 5 ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була 400 машин. Козак прикордонників нас вів і 400 машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За 5 місяців в Покровську ми зловили близько 200 людей і передали СБУ. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов 2 місяці без ЗВП, іменно поліцейського. Мене відправили в Британію на базові сержантські старшинські курси 45 днів. Ми приїхали в листопаді, 17 листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза FPV-шки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати FPV-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Останній раз на Курську мені осколок ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги Поїду в Турцію. Ну, в моїх планах служити до пенсії, дослужитися до пенсії і мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб мій син бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники вони були завжди в пріоритеті, завжди. І третє, що прикордонники вони служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!